Дякую. І запрошую до виступу голову Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань майбутнього Скрипника Олексія Олексійовича. Будь ласка.
Всім доброго дня. У мене дуже короткий виступ, всього-навсього три тези, дуже простих. Теза перша. Державна підтримка, в крайній мірі, розробці сектору ІТ, який зайнятий розробкою програмного забезпечення, не потрібна і шкідлива. Це перша теза. Якщо ви хочете отримати таку саму підтримку, яку має сільське господарство, то welcome to the club. Я думаю, що галузь ІТ є достатньо потужна, не треба її забюрократизовувати, можливо, треба зробити всього дві маленькі речі: заборонити перевірки контролюючих органів і друге, почати діалог з державою з точки зору освіти. І був гарний перед тим виступ, який це стверджував. Друге, що ми маємо в державній царині? Ну, Україна має перше місце в світі, у нас мало перших місць, але у нас все-таки одне перше місце є. Це перше місце по невикористанню власних ресурсів ІТ всередині країни. Так? Маючи 80 тисяч, чи скільки у нас там спеціалістів, і маючи експорт, скільки у нас там, 3 мільярда, ми всередині маємо, скільки у нас там виділено? 2 мільйона? Да? Тобто навіть в індусів 15-20% розробок іде всередину країни. Тобто ми фактично побудували тюльпанну ІТ-економіку. Так? І якщо ми подивимося уважно, що в нас входить в цю тюльпанну ІТ-економіку, ми побачимо дуже багато речей. Повну неузгодженість, неузгодженість між тим, що робиться, виділення грошей на ті самі проекти другий і третій раз, бажання роздерибанити ІТ як найкращий спосіб дерибану і відмивки. Да? Тому що воно дуже тяжко поміряти, програма, як міряється. І що дивно, воно як продовжувалося, так і продовжується, і нічого не міняється, просто, скажімо так, тепер це робиться за гроші Світового банку. Раніше це робилося хоч трошки за якісь внутрішні ресурси, зараз ми покладаємо ще це все на ресурси зовнішнього. Да, при цьому ще дуже багато волонтерів, дуже багато проєктів. Яніка Міріло, яка будує ІТ в одному місті, в другому, в неї енергії вистачає повно, ще є Дмитро Дубілет, ще є багато волонтерів, це всього дуже багато. Але, є одне маленьке але. Ми будуємо дуже класні квартирки, дуже класно все, без фундамента. Нема фундамента, нема, ми так і не робимо нічого з точки зору того, щоб зробити всього-навсього 4 речі, які необхідні для електронного врядування. Та, повторю для тих, хто не в курсі, це електронний паспорт, це єдина шина і електронний підпис єдиний, який працює по всій Україні, і І, в принципі, все. Що потрібно? Нам не потрібно Міністерство ІТ, це третій тезис, нам потрібний CIO, нам потрібний Chief Information Officer. Нам потрібна людина, заступник фактично прем'єр-міністра або перший віце-прем'єр, тому що інакше в цій країні нічого не працює, який би зміг би зайнятися узгодженням того, що у нас робиться в міністерствах і відомствах. Це єдиний вихід, інакше виходу не потрібно. Міністерство надлишково, тому що нема що регулювати, крім, власне, державних органів. Дякую за увагу.
Дякую. Запрошую до виступу керуючого партнера.